Друзями людини називають не тільки тих птахів, які знищують шкідників. Є птахи, яких ми любимо за їхню красу, граціозність, поведінку, за своєрідний спів тощо. Саме до таких птахів належить кільчаста горлиця. Характерною ознакою цього птаха є чорне, облямоване білим півкільце зверху на шиї. Цікаво, що ця горлиця порівняно недавно поширилася в Україні, потрапивши з Балкан, і далі просувається на схід. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в літературі про птахів з'явилося сенсаційне повідомлення: в Ужгороді виявлено горлицю на гніздуванні, а через три роки її гнізда було знайдено в Мукачевому і в Чопі. Ще через рік вона з'явилася в Хусті, потім перелетіла через Карпати й почала заселяти парки Львова. Згодом її виявили в Луцьку. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році вона з'явилася в Києві, через шість років у Чернігові, а ще через п'ять у Сумах. На півдні України кільчаста горлиця розселялася повільніше, тепер є звичайним птахом міст і сіл. Кільчаста горлиця веде осілий спосіб життя, як типовий синантропний вид живе тільки в населених пунктах. Навесні птахи токують, самці піснею, характерними криками, рухами, польотом вказують самкам місце свого перебування. У цей час часто можна почути тихий голос горлиці самця «уху-ху» або «ку-ку-ку». Здебільшого для співу, воркування птахи вибирають відкрите місце, дахи, телеантени, сухі, виступаючі з крон гілки дерев, стовпи і так далі. Поспівавши, самець злітає майже вертикально вгору на десять-п'ятнадцять метрів і, покружлявши в повітрі, сідає й знову співає. В Україні перше токування горлиць проходить в лютому-березні, проте токуючих горлиць можна бачити восени і навіть узимку. Гнізда горлиці будують парами на деревах, будівлях, стовпах, іноді навіть на стрілах підйомних кранів, що працюють на будівництві. Гніздо складається з невеликої кількості гілок, іноді просвічується наскрізь, коли дивитися знизу. Птахи тричі за літо виводять пташенят, пари постійні. У кладці два яйця білого кольору. З них через чотирнадцять днів вилуплюються вкриті жовтуватим пухом сліпі пташенята. Через п'ять днів пташенята кільчастих горлиць прозрівають, а через двадцять п'ять уже добре літають. Найважче кільчастим горлицям узимку, коли великі морози. У птахів відмерзають пальці.
Під час великого снігопаду вони голодують. У цей час птахи тримаються біля зерносховищ, млинів, елеваторів, а ті, що залишаються в дворах, потребують для підгодівлі насіння, бо хліба вони не їдять. Живляться кільчасті горлиці насінням культурних рослин, яке вони збирають на токах, польових станах, дворах. Крім того, влітку їдять насіння бур'янів. Кільчаста горлиця стає дуже численною, особливо в містах. Треба дбати про охорону цього гарного і цікавого для науки своїм розселенням птаха. У горлиці триста десять родичів, з яких досить своєрідним є вінценосний голуб, що живе у Новій Гвінеї та на деяких сусідніх з нею островах. Цей голуб – великий птах, до сімдесяти п'яти сантиметрів завдовжки. На голові має красивий вінець з розпущених пер. Живе в лісі, більшу частину дня проводить на землі, збираючи під деревами опалі плоди. Вінценосний голуб поступово зникає, його по-хижацькому знищують заради м'яса та для зоологічних музеїв світу.